Це марафон телеканалу TV7+, і ми повертаємося до цієї студії, аби обговорювати усі найактуальніші події України та світу. Тож нагадаю вам, що також за цим етером ви можете стежити у наших соцмережах. Це Facebook, офіційна сторінка телеканалу TV7+, а також наш YouTube-канал. Там теж триває трансляція. Обов'язково ставте свої питання, їх ми озвучимо у цій студії. А далі будемо говорити про допомогу тваринам на деокупованих територіях, як службовим, так і безпритульним. В нашій студії начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини, професор ветеринарної медицини Кирило Чумаков. Пане Кириле, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Сьогодні ми, власне, дізналися, що ви повернулись зовсім нещодавно із Сумщини, де допомагали оперувати службових собак і надавали їм підтримку. Це вже ваша не перша поїздка. Чим особлива була Сумщина?
Ви знаєте, декілька є таких особливостей. Ну, ми оперуємо, ми не допомагаємо, а ми оперуємо, ми їдемо оперувати і надавати практично допомогу штатним службовим собакам, тваринам, які приймають участь у бойових діях. І коли є вільний час, а він у нас рідко коли остається, але все-таки ми його винаходимо і присвячаємо цей час безпритульним тваринам чи приютам, які є на території того чи іншого регіону. Чим мені запам'яталась Сумщина? Ну, перше, це любов'ю до тварин. Я не можу не почати з цього. Я вже колись в ефірах говорив, дуже для мене було шоковим таким фактором, коли я перший раз побачив, як поліцейський кінолог ділиться своєю останньою ложкою тушонки своєю собакою. І я вам скажу, що коли я побачив тварин на Сумщині, тварин службових в кінологічному центрі, я почав посміхатися. Вони настільки толсті, вгодовані, блискучі, доброзичливі. Розумієте? Ну, я радію завжди, коли бачу щасливу тварину. Є такий вислов «щаслива тварина», тому що бувають, на жаль, найчастіше нещасливі тварини. Це безпритульні тварини, да і з хазяївами. От які особливості на Сумщині. Дуже багато позитивних емоцій, якщо не брати те, що ми робили, так взагалі дуже задоволена поїздкою. І коли ми говоримо про цю військову частину Міністерства внутрішніх справ, при нагоді я би попросив наших телеглядачів, якщо можна, там потрібен генератор, тому що там немає світла постійно практично, може годину бути світло, може 2 години в сутки на добу, а собачкам треба і робити їсти, готувати, і оглядати цих собак потрібно. І взагалі світло необхідне, і вони не мають змоги навіть купити за гроші цей генератор. Якщо є змога наших хмельничан, то, будь ласка, допоможіть військовій частині на Сумщині з придбанням генератора. Можна нам в шпиталь зателефонувати, можна до нас приїхати. Якщо можна, ми будемо дуже чекати тих людей, які хочуть допомогти.
Насправді зараз службові собаки на рівні з людьми беруть участь і в бойових діях і допомагають розміновувати території. Ми бачимо, як вони насправді допомагають військовим. Щодо тих травм, які тварини отримують, це собаки, так, здебільшого, які це травми?
Так. Ну, якщо ми маємо справу з тваринами, які приймають участь в бойових діях, це візьмемо навіть взривотехніків, які тваринки здійснюють розмінування території. Також беремо тварин, які займаються пошуком вибухівки, пошуком людей, пошуком, я не люблю оце говорити, рештків тіл людей, є такі спеціалізовані тварини. Це прикордонні тварини, собаки, які здійснюють нагляд за прикордонною територією. Це собаки Нацполіції, Нацгвардії, Збройних сил України. Це маса тварин спеціалізованих кінологічних підрозділів. Основні які захворювання? Якщо вони участвують в бойових діях, це контузії, це оскольчаті поранення, пульові поранення. Ну і взагалі такі хвороби, які є в будь-яких тваринах, особливо в тих, які проживають в кінологічних центрах, в питомниках, в вольєрах.
А в них є якісь особливі хвороби, так?
Ну, є вольєрний кашель, ну я вже не буду так говорити.
Угу.
Є хвороби інфекційного генезу, є хвороби спільні для людей і тварин, так називаємо зоотропонози, дуже опасні. Так що хвороб хватає, було би кому їх лікувати. І взагалі хотілося б, щоб всі тварини не хворіли, щоб ми займалися тільки профілактикою.
Яка команда їде? Скільки хірургів, аби оперувати тварин?
Ну, дивіться, у нас, дивлячись, куди ми їдемо.
Угу.
Якщо це тяжкий регіон, їде як мінімум 5 чоловік. Це їду я, їде хірург, їде терапевт, їде лікар-лаборант, який робить лабораторні дослідження, УЗД-дослідження, рентген-дослідження. В нас спеціальний об'єднаний реанімобіль, в якому є ця вся апаратура. І за допомогою цієї машини, і за допомогою добрих людей, які допомогли нам в придбанні цієї машини, ми можемо надати дуже широкий спектр послуг, які необхідні для рятування життя, навіть на прифронтовій території, десь заїхали в кущі, в лісосмугу і там оперуємо.
Чи багато ми втрачаємо тварин, ось таких навчених? І ті, які потрапляють на операційний стіл, чи багато із них повертаються до роботи?
Я вам на жаль, не можу дати таку інформацію, скільки ми втрачаємо штатних службових тварин. Я не можу говорити цю інформацію, але я вам скажу, що мінімум, тому що у нас дуже сильні кінологічні частини і присутній так називаємо людський фактор в кінологів. Ці люди дійсно люблять своїх партнерів в лиці службової собаки, з якими вони служать.
Якщо говорити про ті регіони, в яких ви були, так, це вже багато поїздок, чи відрізняються ці поїздки між собою якось і регіони між собою?
А ви знаєте, так. Верніше, не регіони відрізняються, а от початок війни, середина війни, наш час, активність бойових дій, жорстокість рашистів, це все такі важелі.
Угу. Активність бойових дій, так?
От ми коли були Буча, Ірпінь, це самий початок війни, коли ми попали в саме пекло, ми бачили всю жорстокість по відношенню не тільки до людей, це розстріляна худоба в полях, це розстріляні собаки в вольєрах, це вбиті тварини на дорозі, ну, я маю в виду коні, в яких в упор стріляли на Київщині, це живьом спаляні кінно-спортивні клуби, фермерські господарства. Багато, я не люблю про це говорити. Є велика відмінність від початку війни і сьогоднішнього дня. Сьогодні ми застаємо тільки тих тварин, які напряму постраждали, чи від вистріла, чи від вибуху, чи від дій противника.
А от в останніх поїздках, якщо говорити про світ безпритульних тварин, який він, чи їх багато залишається на деокупованих територіях?
Так. Я вам скажу, як і говорив минулі рази, якби не волонтерський рух, який робить 85% роботи по рятуванню таких тварин, я думаю, що в нас були би гори мертвих цих безпритульних тварин і тварин, які тимчасово втратили своїх господарів, чи тих тварин, які назавжди втратили своїх господарів, які можуть бути вбиті, які можуть переїхати в другу державу і ці тварини кинути. Ми би зараз мали би гори в кожному місті, в кожному обласному центрі, ми би мали зараз велику проблему. А як, ну, в зв'язку з тим, що в нас дуже, я вже казав, розвинутий волонтерський рух, ми цього не маємо. От, наприклад, на Чернігівщині я винайшов час і завітав в притулок Чернігівщини. Ви знаєте, там великолепний колектив, таке гарне становлення до тих безпритульних тварин. Директор цього центру – ветеринарний лікар. Така атмосфера, знаєте, родинна, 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 такого я не бачив навіть в мирний час.
Це притулок, де вони збирають по Чернігівщині, до прикладу, тварин, і вони...
Так, де вони проводять стерилізації, лікують, якщо вони зловили там хвору, стаціонарно хвору тварину. І потім випускають чи пристраюють в хороші руки, а зараз, я бачу, і люди розбирають, тому що треба в дворі щось мати, і стараються просто допомогти, забирають деяких тварин, навіть інвалідів, навіть спінальників забирають і дивляться за ними. Так що я вдячний волонтерам, вдячний українським людям за їхню доброту, за їхнє велике серце. Знаєте, коли Деколи читаєш в соцсетях: "Ой, а що там ті собачки?" От мені пишуть, а ну, таке создається враження, я от одній написав, що от, певно, вона думає, що собачка службова овчарка харчується метеликом і какає веселкою. І от я відповідаю, що не треба там писати і посилати кінологам різні пісні, які вони там подарунок посилають, а лучше візьміть, зберіться, купіть мішок корма 10 кілограм і відправте тим собачкам, які хочуть теж їсти. От як я відповідаю на це
Так, а от в останній поїздці на Сумщині, чи ви помічали багато безпритульних тварин?
питання. Ви знаєте, взагалі я не бачив. От ми катались все-таки від міста проживання до міста одного дислокації, другої, і обично ти ж зустрічаєш одну-дві собаки з кліпсами, без кліпсів.
Угу.
От я не бачив цих тварин. Я не бачив цих тварин. Це не значить, що їх немає, якщо їх не бачив. Ну я думаю, що їх не так багато, якщо вони навіть є. І кількість не відлічається нічим в мирний час. Тобто Сумщина, Чернігівщина, вони молодці насчет цього.
Ну, будемо сподіватися, що і інші регіони будуть так само, і закликаємо тих, хто ще не має домашньої тваринки, або може взяти ще одну, обов'язково подарувати нове життя і нову родину тим, хто зараз її не має. Ну, насправді, якщо говорити про ці поїздки, зараз у вас тривають підготовки до нових. Тобто ви щойно повернулись зовсім нещодавно і зовсім скоро ви знову поїдете, так?
Так, в нас є декілька днів завершити операції. Ми прооперуємо тих тварин, які принаймні зараз є в стаціонарному відділенні. Ми проведемо роботу, щоб зібратися в наступну поїздку, тому що вона буде тяжка. Це в сторону, я скажу тільки направлення, в сторону Херсона. Певно, поїдемо не на тиждень, а там є робота. Зібратись треба. Зібратись треба, подивитись машини, подивитись апаратуру, трошки поновити аптеку, поновити інструментарій в хірургічному відділі і вирушати далі, працювати.
А зазвичай в таких поїздках, чи це операції в польових умовах, де немає, можливо, світла, постачання, тепла, чи там є всі умови, аби надавати комфортну допомогу, аби лікарям було зручно робити операції?
Ну, в нас було в шпиталі різне. Ми починали оперувати і в таких, знаєте, виритих в землі, щось вроді землянок, окопів, і кінологи тримали покривало, щоб в рану земля не сипалась після вибуха. Було таке, але зараз, принаймні в кінологічних центрах Нацполіції, В кінологічних центрах Збройних сил є такі умови в самих кінологічних центрах, де якщо світла нема, але є стерильні умови, є стерильна окрема кімната, операційний стіл, принаймні в Сумах. В Сумах взагалі я здивувався тим людям, які дивляться за собаками, тому що коли була окупація Сум, начальник кінологічного центру і працівники служащі, і ветеринарний лікар Таня, вони не виїхали з Сум, як це зробили решта посадових осіб, я не буду говорити, яких структурних підрозділів, вони просто покинули місто і все. А от кінологи, і поліцейські кінологи, і працівники кінологічного центру остались біля тварин. Вони залишились. Я бачив відношення. Я бачив, як ветлікар кінологічного центру в морду цілує собаку. Відкриває вольєр і морду цілує. Я бачив, як начальник кінологічного центру, це старший офіцер, якому не до сюсі й пусі, розумієте, він і обніме ту овчарку, і поглади, і притули до себе. Ну, людське становище. І, естественно, у них були умови для операції. Немає світла, там вони нам придумали і фонарики на лоб, і придумали такі на батарейках світильники. Ну, у них було все підготовлено для цього, щоб ми надали певну допомогу постраждалим і хворим тваринам.
Наскільки насичений цей тиждень, так, на який ви традиційно їздите? Скільки операцій на день може бути у хірурга?
3, 5, 10. 3, 5, 10 і огляд мінімум 20 постраждалих тварин. Що таке огляд? Це забор крові, клінічний огляд, УЗД-дослідження, при необхідності рентген, оперативне втручання, якщо це хвора тварина, катетер поставити, прокапати, проколоти. Ну, нагрузка добра, я вам скажу, продивитись в день по 20 тварин на протязі тижня тяжкувато, коли це не в себе вдома і коли це все тягаєш, один ящик з антибіотиком, другий ящик там з вітамінами, третій з наркозом, з інструментом, і таскаєш ті ящики. Ну, звісно, це тяжко, не привикши, якісь панські умови привикли більше, а тут приходиться працювати так.
Чи ви спілкувалися із своїми колегами з всієї України? Чи зараз ви підтримуєте зв'язок із так само професорами ветеринарної медицини, які роблять схожу роботу, що і ви, і ви обмінюєтесь досвідом?
Ви знаєте, я спілкуюсь зі своїми колегами, от у нас в Львові є колеги, у нас є у Харкові колеги, це Зоолюкс фірма, яка, до речі, допомагає нам. Ми коли були на Чернігівщині, вони нам прямо в Чернігові привезли з Києва і наркоз, щоб ми прооперували, і деззасоби, і антибіотик. Ну, таким, а так, ви знаєте, я вам скажу, що так як ми одні на всю Україну, на всі роди військ, на всі направлення, то спілкуватись про військову, про польову хірургію немає з ким, і спілкуємося знаєте, спілкування, заходи, так, спілкуємося між собою, спілкуємося з однокурсниками, спілкуємося з вчителями, спілкуємося навіть з младшими колегами, які можуть якусь пораду таку надати.
Між собою, так?
Тому що, знаєте, як правильно забінтувати, це одне питання лапу, а як її зафіксувати, щоб вона не засунула морду і не сняла той бінт в вольєрі, поки не бачать, знаєте, це вже друге питання. Так що хто які поради дає, ми це все беремо до уваги і використовуємо в польовій хірургії.
Чи зараз укомплектована вся ваша команда? Чи у вас достатньо лікарів, які їздять зараз у ці регіони і залишаються так само і у Хмельницькому?
Я вам скажу, що в нас є дві таких бригади, навіть три бригади. У Хмельницькому остається, як правило, мій заступник з лікувальної роботи, начмед Шеремета Юлія Ростиславівна. Вона остається на хазяйстві, на великому хазяйстві. Це стаціонари, це хірургічне відділення, терапевтичне відділення, діагностика, інфекційне відділення, приймальне відділення, тобто нагрузка на нього сумасшедша. З нею остається також 10 спеціалістів, які здійснюють оперативне втручання, терапевтичні дії, діагностику. І зі мною їде 5 чоловік. От як в цей раз, чи 7 чоловік, от якщо дуже великий фронт роботи, то ну, люди, скажімо, міняються через поїздку, але мені немає як мінятись, так що я мушу як проводник в поїзді їхати з кожною поїздкою, і поки що це виходить, виходить.
Угу. Як працює зараз перший військовий шпиталь для тварин? Тому що фактично із першого дня повномасштабного вторгнення ви оперували тварин навіть в кінотеатрі Шевченка. Я тоді пам'ятаю, як ми про це з вами говорили.
Так.
Потім з'явилось багато внутрішньо переміщених осіб із тваринами, яким ви надавали допомогу.
Так.
Яка зараз ситуація?
Та ми як працювали цілодобово 7 на 24, так і працюємо цілодобово. Якщо ми ненормальні, то, розумієте, в нас, кстати, колектив, вони всі дуже люблять тварин. В кожного вдома як є тварина. В кожного вдома не просто є своя домашня тварина. Я вам скажу, практично в кожного служащого з шпиталя є вдома тварина, яка постраждала від російської війни, тобто забрана з стаціонара. З таким колективом можна працювати, коли це єдинодумці, коли вони не ставлять грошові матеріальні питання вище життя тварини, з цими людьми можна працювати.
Зараз ми бачимо, які непрості умови, відключення електроенергії. Ми бачили, як людям проводять операції хірурги фактично там під однією лампочкою без електропостачання. Чи у вас у шпиталі теж зникає чи є генератор? Як ви проводите операції зараз?
Генератор є, світла немає так же, як і у всіх. Але якщо мені зараз порівняти деякі мої операції, які я робив на війні, в полі, де 15 метрів чи 1,5 кілометра взривається, летить, йдуть обстріли. І порівняти з моєю операційною, в якій я оперую 20 років, просто мені світять налобним фонариком, двома телефонами і за допомогою генератора включаємо лампу, то це не порівняється. І я розумію, що в державі така ситуація, що ми мусимо економити електроенергію, і якщо відключають світло, ми якось під це підстосуємо. Да, естественно, і дихальний апарат не включиш, не включиш там офтальмоноскоп, там не включиш. Ну, це, в принципі, головне спасти життя. А там далі ми вже якось розрулимо. Підстраюємося, немає світла, ми оперуємо, є світло, ми оперуємо, день ми оперуємо, ніч ми оперуємо, немає нічого страшного, немає нічого страшніше, ніж смерть, і немає нічого дорожче, ніж життя.
Станом на зараз у стаціонарі багато у вас тварин?
Станом на зараз ні, 12 тварин, ні, не 12, ще малінуа і алаба, 15 тварин. 15 тварин, 8 із них вже виписуються, вертаються в військові частини, 8 остаються у нас. Ми будемо пристраювати їх гарні руки, тому що вони вже не придатні до служби ні в Збройних силах, ніде.
Угу.
А от хатніми тваринами вони можуть бути здійснювати охорону території, охорону квартири і любити свого власника. Це основне завдання тварини – любити свого власника. На жаль, люди не знають цього, не хочуть знати.
Чи звертаються так само внутрішньо переміщені особи?
Звісно, Боже, їх кого-кого, цього в нас багато.
Так? Вони евакуюються з тваринами, так?
Вони евакуюються з тваринами, я дуже вдячний цим людям, що вони не кидають тих котів, собак в себе в квартирах, а везуть, рятують їх разом з собою, і ми надаємо їм допомогу в будь-який час доби, коли би вони не зателефонували на черговий номер. Якщо номер черговий зайнятий чи ніхто не бере трубку, я дуже за це наказую працівників служащих. Обично в нас таких накладок немає.
Зараз ми бачимо, що фактично потяг із Херсона кожного дня приїжджає до Хмельницького і багато людей евакуюються, тому що там ситуація залишається критичною.
Угу.
Чи у вас є тварини зараз із Херсону, до прикладу? Чи зверталися?
Ні, да, звертались нас немає такого окупованого обласного центру чи районного центру під час війни, з якого би не звертались до нас власники тварин, за тим, щоб ми допомогли, надали допомогу в лікуванні. <coughs> Є. І Сєвєродонецьк, і Маріуполь, <coughs> і Херсон є.
А з якими зазвичай проблемами звертаються?
Ну, які проблеми? Це може бути стара тварина з якимось панкреатитом, порушенням обміну речовин.
Угу.
Це може бути тварина з психозом, як не странно. Ви знаєте, тварини так само емоційно переносять вибухи, вистріли, біду. Вони відчувають більше, ніж людина. І на психологічному рівні це їх б'є в 10 разів сильніше, ніж людей.
Такі тварини. Ну і, як правило, контузії.
А їм можна допомогти? Тому що ми бачили багато дійсно таких, коли просто там вмикався пилосос вдома, але тварини, які були евакуйовані з бойових дій, вони боялися будь-яких звуків.
Ви знаєте, ми настільки зацікавились цим, от нема психотерапії в ветеринарній медицині, є зоопсихологія, біопсихологія. Але ми вже настільки стали, я вже кажу всім, що я акушер-травматолог, і врач, і фельдшер, і одноразовий шприц, і ну, все, що є, от, що ми вже стали психіатрами, ми вже починаємо підбирати якесь лікування, радимося з медициною, тому що якщо ветеринарна медицина з тим не сталкувалась, то от ми питаємо поради наших медичних колег. І вони нам, до речі, дуже цим допомагають. Ми питаємося якось облегшити от це існування собаки, яка зжимається в комок при любому звуці. Це може бути, під'їхала машина, зазвонив телефон, собака не знає, куди себе подіти. Бувають такі ситуації. Заспокаюємо, ховаємо. В актовому залі в нас клітки, вольєри зроблені такі, щоб удобно було, щоб не на вулиці. І в самих стаціонарах, в приміщенні стараємося гуляти більше з ними. От наші доктора гуляють, говорять, гладять, чухають, стараються щось вкусненьке з дому принести, заспокаюють. Ну, в принципі, ведеться робота. Я навіть не думав, що таке вийде. Я щось думав раніше, що ветеринарний лікар під час війни, от як ми, коли я приїхав в АТО і в ООС, ну, всю лінію фронту, ми тільки оперували. А от під час такої війни ми столкнулися от з таким фактором, як психологічний фактор постраждалих. От так.
Ну, зараз, насправді, оці унікальні знання, які ви отримуєте, так, в роботі з тваринами, ви ними ділитеся також із студентами, тому що ви продовжуєте і також викладати, так, для студентів.
Так.
Наскільки зараз вдається в такому щільному графіку і на це виділяти у ваш час?
Ну, у нас, я не скажу, що слава Богу, онлайн, тому що це ж все-таки ковід, війна, але в зв'язку з тим, що онлайн заняття, я вспіваю дітям розповісти деякі нюанси. Недавно ми провели відкритий урок, відкриту пару в Кам'янець-Подільському коледжі на ветеринарному відділенні, розказали про військово-ветеринарну медицину, приїхали своїм спецтранспортом, реанімобіль, стаціонар на колесах. Ми показали дітям, як ми перевозимо тварин постраждалих в стаціонарі, як ми надаємо допомогу в реанімобілі, як ми оперуємо, які інструментарії використовуються в польовій хірургії ветеринарній. Тобто Діти мають це знати і як можемо, так і пояснюємо дітям.
Потреби у шпиталі зараз, чи є у вас?
Та мені все потрібно.
Чим люди можуть допомогти?
Від корма до перев'язки.
Кажіть.
Я не відказуюсь ні від чого. Сам корм не їм, перев'язку ми використовуємо тільки по призначенню. І дуже ще раз попрошу хмельничан, все-таки для Сум генератор. Ну, якось, я розумію, всім зараз потрібно. Ну, я хочу сказати, що це військова частина, в якій тварини здійснюють дуже багато функцій. Це і прикордонна територія, там рядом Курск, 30 кілометрів від Курського кордону. Це тварини, які здійснюють пошук взривчатки, зброї. Тобто тварини, які заслужили на хороше до себе відношення. А світла там немає, там неможливо навіть смотрову лампу включити. То, що ми приїхали, і якраз там от пару днів було світло, і вже решта днів нам підсвічували такими підручними средствами. Я би дуже просив хмельничан, да любий генератор, беушний, не беушний, ми би передали би в Суми якось би, я думаю, за допомогою пошти, чи може хтось поїде, і виручили би тим самим наших побратимів.
Обов'язково доєднуйтеся, друзі. Ми маємо зараз об'єднатися, допомагати усім, і в тому числі чотирилапим нашим друзям, які так само на рівні із людьми зараз борються за нашу незалежність. Я вам дякую, пане Кирило, що ви завітали до нашої студії. Чекаємо тоді вас після вашої наступної поїздки, аби ви нам розповіли усі деталі. Я нагадаю, що начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини, професор ветеринарної медицини Кирило Чумаков був в нашій студії. Ми ж після невеликої паузи.